Поговоримо про два найпопулярніших види контрактів на IT-проєктів. Взагалі, як на нас впливає контракт? Контракт задає певні умови того, як у нас буде відбуватися процес розробки, які у нас будуть артефакти, які очікування, скільки що буде коштувати, і так далі, і так далі. Це документ, який якби обрамляє усі ці процеси. Далі в рамках нього ми якби і робимо нашу роботу. Так? То ми робимо нашу діяльність за умови того чи іншого контракту. І от у нас є два найпопулярніших види контракту – це fixed price і time and material. Time and material – це коли ми оплачуємо за фактично виконаний об'єм роботи. І ми за нього платимо. Тобто, якщо, наприклад, в цьому місяці в мене на проєкті працювало 15 людей, і вони розробили об'єм робіт, який відповідає, там, наприклад, 20 тисячам євро, то ось я маю за цю команду розробки, за оцей об'єм робіт, який вони виконали, заплатити 20 тисяч євро. При цьому може бути ситуація, коли в мене є команда, та сама там 15 людей, але вони виконали об'єм робіт, який дорівнює 10 тисячам євро. І я в цьому місяці заплачу тоді лише 10 тисяч євро, тому що команда не встигла виконати більше. Або, не знаю, мене забрали людину з проєкту, або ще щось трапилося, або у нас якби продуктивність команди з якихось причин впала. І тоді, якщо в результаті вони зробили менший об'єм зроблених, от виконаних вже задач, я менше заплачу. Це time and material. Так, час і, коротше, цінності, гроші. І якщо ми говоримо про fixed price, то це такий вид контракту, коли ми домовляємося про конкретну суму грошей, які я заплачу, про конкретний об'єм задач. І все. Я кажу, що от в мене є проєкт, який буде тривати умовно там 6 місяців. Протягом цих 6 місяців ми маємо зробити, наприклад, MVP-версію мого продукту. Ми погодили протягом там попередньої фази, наприклад, фази Discovery, ми погодили, що ми з командою, з цими ресурсами, ми зробимо, наприклад, там 30 умовних фічей, які ми описали, погодили, зрозуміли, як воно буде виглядати. У мене є дизайн, все є, все, коротше, ми погодили, і мені ця команда сказали, що це буде коштувати там умовних, я не знаю, там 100 тисяч євро. Все. За 6 місяців я маю заплатити цій компанії, за цю команду, за цей об'єм робіт 100 тисяч євро. А більше нічого, ні єдиної копійки я не маю за це платити. В чому є нюанс? <laughs> Справа в тому, якщо ми говоримо про fixed price, то це означає, що ми погодили конкретний scope, усе інше, усе нове, що буде додаватися ну, в цей scope, в цей об'єм робіт, ми, як компанія розробки, як команда розробки, будемо чекати плюс гроші за це. Тому що ми в оригінальному scope і це не погоджували. Це не було погоджено, ми погодились під конкретний scope і під конкретну суму. Як дуже часто, на жаль, сприймає це клієнт? Ну, йому sales менеджер каже: "Ти хочеш time and material або ти хочеш fixed price". І на папері fixed price спочатку виглядає класно, прогнозовано. Але як з моєї практики я бачила, як дуже часто сприймає fixed price сам замовник, сам клієнт. Він думає, що просто ми погодили суму, більше цієї суми він ні копійки не заплатить, тому що ми так погодили, у нас так в контракті. І він думає при цьому, що якщо буде якась невелика зміна, то це можна. Ну, тому що колір кнопки змінити — це ж невелика зміна. Поправити це текст — це ж невелика зміна. Додати якийсь екран, змінити логінку з логінку через там, не знаю, просто Google, там просто пошту і пароль, змінити на логінку через соціальні мережі, це ж, ну, і то, і то логінка, воно не має коштувати більше. І отут починаються проблеми з очікуваннями зазвичай. Будь-яка зміна для fixed price проекту — це має бути плюс гроші. Текст, зміна кнопки, ще щось. Нам на будь-яку задачу на IT проєкті нам потрібно покомунікувати з менеджером, так, написати йому, менеджер має це прочитати, передати команді, відволікти їх від задач, спросити, скільки це буде займати часу, і так далі, і так далі. Це вже, ну, вже на це пішов час, на саму обробку зміни, навіть якщо ми не погодили ще, що ми будемо це робити. І от такі штуки клієнту дуже важливо пояснити з самого-самого початку. Якщо ми цього не пояснимо, то надалі у нас буде ситуація, коли у нас дуже розчарований клієнт, який очікує, що, ну, ми безкоштовно, ну, умовно, безкоштовно, без ніяких доплат, будемо там всякі зміни вносити. Далі, у нас для fixed price у обов'язково має бути наперед погоджений абсолютно весь дизайн, всі артефакти, вся документація проекту. Чому? Тому що якби вимагається, щоб команда чітко оцінила повністю наперед. В чому тут можуть бути нюанси? Це те, що, наприклад, ви працюєте в аутсорсі, вони підписують контракт fixed price, а при цьому, наприклад, у вас там частково непогоджений дизайн, частково у вас там ще не всі вимоги прописані, і у вас приблизна оцінка. І отут виникає дисонанс. Тому ми або погоджуємо дуже чітко все, про що ми домовляємося, і тоді у нас fixed price, або у нас є приблизний там прототип, можуть бути ще не погоджені там всі сторінки дизайну. Ми просто підписали контракт на time and material, ми знаємо, що умовно ми хочемо зробити, але ми в процесі дуже ітеративно далі, ну, виконуємо цей проект. Умовно можна сказати, що у нас time and material – це типовий контракт, який підходить для гнучких моделей розробки, ну, для agile. А fixed price – це все ж таки waterfall. Тобто, коли у нас ми спочатку погодили все, і потім просто це виконуємо і в кінці показуємо. Проблема у нас в тому, що буває так, що ми хочемо fixed price, але при цьому, щоб був agile, а agile – це гнучкість і зміни, а контракт у нас на конкретну суму. Просто щоб ви розуміли, звідки у нас можуть бути такі от складнощі і невідповідності. Що робити, якщо <laughs> тобі передали проект, який начебто має працювати по agile, у нас регулярна комунікація з клієнтом, він постійно там присилає там нам якісь побажання на зміни і так далі. І при цьому у нас контракт на fixed price. Нам потрібно всі ці зміни просто фіксувати і постійно показувати йому, скільки плюс грошей буде до нашого оригінального контракту. Все, це в цілому все, що ми маємо зробити. Проблема просто у нас починається тоді, коли ми не опрацьовуємо change request. Якщо ми опрацьовуємо change request, тобто запит на зміну, тоді у нас все добре і, ну, ніхто не страждає <laughs> на проєкті. Все, це найголовніші речі, які ви маєте знати про time and material і fixed price, як на них працювати. Побачимось в наступних лекціях. Пока-пока.